Усе навкруги починається зі школи. Вона, як і людина, має свою історію. Ми подумки повертаємося у світ дитинства та юності. Згадуємо перші уроки, вечори, зустрічі. Згадуємо друзів, однокласників, учителів, усіх тих, хто дав перший досвід, досвід через навчання. Весь цей калейдоскоп, наче у пришвидшеному кіно, пролітає в пам'яті і зупиняється на першому дзвонику. А починалось все ось так. Перша школа, яка відкрила свої двері для дітей села Рокитне, була заснована у 1897 році. Це було народне училище, де навчалось 74 дитини. 1936 рік. Добудовується приміщення ще одного класу на 35 місць. Це вже була школа із шестирічним навчанням. 1953-63 роки розпочинається будівництво шлакової школи народним способом. Всі її працівники брали участь у цьому будівництві. А в 1970 році в школі навчається найбільша кількість учнів – 1300. У цей період розпочато будівництво двохповерхової школи і спортивної зали. 3 січня 1994 року. Навчальний заклад в селі Рокитне очолює Володимир Петрович Близнюк. Молодий, енергійний, компетентний у всіх питаннях, як господарських, так і навчальних. Підтримує цікаві починання в навчально-виховному процесі і всіляко допомагає в їх організації. Це період піднесення загальноосвітнього закладу на нові рубежі досягнень у навчальному процесі. 23 квітня 1994 рік. День, якого так чекали учні старших класів нашої школи. Адже розпочала свій історичний відлік шкільна дводенна спортивно-туристична гра «Беркут». 17 років поспіль гра була візиткою нашого ліцею. Її учасниками стали тисячі учнів, фактично двох поколінь. Самобутність цієї гри полягає у тому, що на території Рівненщини вона не мала аналогів.
1 вересня 1997 року школа відзначає своє перше сторіччя з дня заснування. Вік солідний. Пережито багато, зроблено немало. 2001 рік. Школа працює в ринкових умовах. Має трактор, двох коней і чотирьох бичків. У 2002 році на базі Рокитнівської загальноосвітньої школи номер 2 створено аграрний ліцей. Заклад отримує 11 сучасних комп'ютерів. Можна з упевненістю сказати, що це були роки плідної праці під керівництвом Володимира Петровича. Ці роки неначе марафон на випередки з часом. Ні кроку назад, тільки вперед. 2003-2016 роки наші вихованці виборюють першість у всіх обласних та всеукраїнських конкурсах екологічного спрямування. Юні туристи нашого закладу пройшли туристськими стежками Рівненщину та Житомирщину, зуміли подолати гори Карпати, є переможцями олімпіад, конкурсів, туристських зльотів та Малої академії наук. 2021 рік. Розпочинається будівництво нового навчального корпусу. Проте війна внесла свої корективи.
Закрийте небо над Україною!
З перших днів війни учні, вчителі та батьки нашого ліцею об'єдналися та долучилися до волонтерства. Ми садимо сади перемоги, плетемо маскувальні сітки, виготовляємо окопні свічки, організовуємо благодійні ярмарки, долучаємось до акцій та своєю творчістю висловлюємо слова підтримки нашим захисникам.